Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні демонструю вам трактор ЛОВОЛ 244, широкі колеса, реверс, дводискове зчеплення. Ну і звісно, одразу відповідаємо на питання. Оригінальний Ловол має мати наліпку ЛОВОЛ 244, на капоті має писати Ловол, тоді це оригінал. Якщо цього немає, трактор не оригінал. Саме так пишуть в інтернеті. Тому, оскільки ви все знаєте, трактор бачите, наліпка на капоті Ловол є, логотип Ловол на передній решітці є. Отож, знімаю і пояснюю, що є в комплектації трактора ЛОВОЛ 244 Реверс. В стандартній комплектації маємо три противаги по 20 кг, тобто 60 кг на передню вісь. Передній міст редукторного типу, передні колеса розмірністю 6,50 на 16. Кліренс трошки більше, ніж 30 см, тому що масивні редуктори, які, до речі, більше за розмірами, ніж у багатьох тракторів, які продаються дуже по подібній ціні. Ну а ціна трактора, як завжди, на сайті MotostoreUA. Ну а кому подобається відео від мережі магазинів Мотостор, не забуваємо про лайк та коментар. Що ж, капот має ось такий класний дизайн, гарне фарбування, галогенна оптика. Ну і під капотом відкриваємо ось так. Ось так широко маємо акумулятор на 80 Ах, вимикач маси. Маємо розширювальний бак передньої гідросистеми. Саме з цього баку бере окремий гідронасос рідину, і від цієї рідини працює гідропідсилювач. До речі, ви бачите, що рульові наконечники вище розташовані моста. Плюс додатковий металевий захист. Це величезний плюс. Двигун у нас трьохциліндровий, 1,5-літровий з водяним охолодженням. Це КМ385, найтрадиційніший, найвідоміший. Має ось такий фільтр масляний, має ось такий фільтр паливний. Паливна система у цього трактора змащується окремо. Циклон є пластиковий. Ну, фільтр повітряний масляного типу. Далі в комплектації трактор оснащено дводисковим зчепленням. І закриваємо капот, переходимо до зони посадки. Ну і обговорюємо, що є в комплектації. Панель приладів сучасна автомобільна, вона лаконічна. Маємо реверс, кермо у нас не регулюється. Коробка перемикання швидкостей, бачите, 4 передачі. За рахунок того, що є реверс, у вас 4 вперед, 4 назад. Є повишені, понижені. Окремий важіль, який вмикає вал відбору потужності. Ну і, звісно, дві швидкості 540 і 1000. Передній міст вмикається ось цим важелем. Ну і тут маємо важель блокування та важель керування підйомом опускання навіски.
Газ в нас ручний на крилі, ну а ножний традиційно на підлозі. Ну і роздільні педалі гальм, плюс стоянкове гальмо або ручник. Звичайно, педаль зчеплення окрема, зона посадки, бачите, менша навіть, ніж у джинми, але при цьому педаль, точніше зчеплення, має функцію безпечного запуску. Колія задня регулюється за рахунок розсування осі. До речі, в одному з відеоглядів ми продемонструємо, як регулювати колію задніх коліс на тракторах Ловол. Ну і крила, бачите, гарно пофарбовані. Сидіння у нас м'яке, широке, з регулюванням жорсткості. Як і до решти тракторів, йде зіп, ну і навіска в нас витримує 550 кг. Ну і оскільки це преміальний сегмент, окрема гідрованна, навіть щуп є, це величезний плюс. Вал відбору потужності у нас 6 шліців, буксирувальний гак 2 положення, верхнє, нижнє. Ну і тяги вам, бачите, демонструю, вони навіть зі зварними швами. Я не вважаю це проблемою, але дизайн ось такий. Ну і широкі колеса, ось так це все виглядає. Колеса задні, нагадую ще раз, 11,2 на 24. Отож, ось так коротко пройшовся по всьому трактору. Лишається тільки запустити двигун, послухати звук роботи двигуна, ну і, звісно, подивитися виворіт коліс. Ну а в нашому багатосерійному серіалі «Маневреність», який ми випускаємо регулярно на YouTube-каналі, ви побачите заміри радіусу розвороту в порівнянні з іншими тракторами. До речі, підписуйтесь на канал для того, щоб отримувати інформування про вихід нових відео. Запалення увімкнув, панель світиться, витискаю зчеплення. Бачите, замок праворуч, не заважає ногам. Запустив двигун. Додам трошки обертів. Бачите, оберти додав. Панель приладів перемикачі. Бачите, решта ось тут на панелі. Все працює. Ну і так звучить КМ-385. Ну і виворіт коліс демонструю вам. В інший бік повертаю. Вмикаю габарит, задній ліхтар. Вмикаю аварійку і ближнє світло. Сходжу з трактора і демонструю вам світлові прилади. Це в нас оптика Ловолу, повороти, звук роботи КМ-385. Панель я вже демонстрував, ви бачили. Ну і задні ліхтарі. Ось так повороти. І з цього боку ліхтар і також поворот правий.
Сподіваюсь, звук роботи двигуна почули. І, як завжди, традиційно. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк. Якщо хочете першими отримувати інформування про вихід нових відеооглядів, то не забудьте підписатися на YouTube канал, обов'язково коментуйте. Ну а хто готовий придбати трактор від мережі магазинів Мотостор вже після перегляду цього відеоогляду, то телефонуйте 098 949 90 90. Ну і замовляйте якісну техніку з дворічною гарантією за найкращою ціною в Україні. Ціна, як завжди, на сайті motostore.com.ua. Друзі, до речі, ще нагадаю вам, що в нас є Facebook-група «Світ міні-агротехніки». Заходьте туди, приєднуйтесь і отримуйте корисні рекомендації по експлуатації техніки. Група безкоштовна, на всі питання там відповідаємо також. Все, друзі, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.